Дорогі друзі та партнери Отчого Дому, якщо ви думаєте, що це буде просто якесь різдвяне привітання, то це не так. Хоча я від щирого серця вітаю вас з днем народження Божого Сина Ісуса Христа. І хочу подякувати Бога за кожного із вас, бо завдяки вам ми змогли прожити минулий рік. Завдяки вашій любові, завдяки вашій турботі ми могли доторкатись до дітей і міняти їхню долю. Завдяки вам ми мали можливість зодягати, годувати, виховувати, повертати в сім'ї, усиновляти, здобувати мрії для дітей. Без вас би ми нічого не змогли зробити. Ваша любов досягла Божого Сина, тому що те, що зробили ви для одного з малих цих, те ви зробили для самого Божого Сина Ісуса Христа. І тому сьогодні, в переддень Різдва, ми дякуємо за вас Бога і молимось, щоб Він поблагословив вас, ваші сім'ї, вашу працю, все, що ви будете робити. Нехай Бог воздасть вам сторицею за вашу теплоту, любов, доброту і Божа радість, про яку звіщали ангели на Віфлеємських полях, наповнить ваш дім, ваше серце і все ваше життя. Христос рождається.